Шкафчик в ванную. І Стівен його собирає. Тут ще глянь, це ж осталось такі детальки. Я думаю, він буде красивенький, девочки. Вот тут, наверное, буде вот эта такая шухлядочка. Чик. Мне нравится. Классненький. Это не Икеа, просто на этом, на Амазоне. Гляньте, що робиться. Ураган Хелена. І маленькі собачки. Хтось хотів кухню подивитися. Спрашивали, это потолок. Ну, типа обои поклеенные. Та не. Він так сделанный, это почпаканный. А, гляньте, павук. Павутиння. 3 дня вже ллє дощ, третій день. Оце ми приперлись, да? У якісь ураганів тепер бояться. А я так подумала, така мені разниця, що в жарі сидіть дома, що в урагани сидіть дома. Я собі, короче, тут булки пеку. То синабони. Вчора делала булочки з нутеллой. І знаєте, в хаті випічкою пахне, на дворі дощ. Головне, щоб не було цього урагана. Бо він же ж може, блін, мене тут кришу знести. І, короче, балдеем. Ще рано, 7 часов утра, Стівен спить. Не знаю, що це я решила шкафчиком похвастаться. А як камера включається, так вже надо балакать. Сейчас буду кофе собі делать. Оце тут вітюганіще пройшов, гляньте. Ну він просто пішов этот ураган стороною. Туди, в ту сторону. Нас обминув. Ну, таке, конечно, ночью тут був жах.
Утром дивилась, тут страшно, що було. Денчик, що ти робиш? Ти пісяєш? Ти пісяєш так? <laughs> Я перший раз бачу, що він так пісяє. Мої маленькі. Воно так пісять хотіло. Оце тут було, дівки, пацани. Хураган. Був хураган. Хелена. Приїхали в хороші погодні условия. <laughs> Я утром як глянула з балкона, пипец. Ну, я ж рано встаю. Ну, він нас, ну, пройшов якби стороною, <laughs> не знаю, що робити. Пошли додому, пошли, маленькі. Пошли обратно. Попісяв, покакав, все. Качки плавають, як ні в чому не бувало. Глянь, це не хоче йти. Я така вчора кажу Стівну: "Лучше б ми в Лас-Вегасі осталися". Пошли, маленький, ну блин. Ну, сейчас 9 часов утра. Опять дождик начался. Я даже зонтик не взяла. Блин. А додому йти, а Денчик розгулявся. Так а що він 2 дня, считай, на вулиці не був? Дорвався. Бачите, у нас все ціле, нічого не дерева, не, ну, не, ніфіга. Как-то стороной прошел. Пошел в сторону Теннеси. Говорят, такого мощного урагана давно-давно-давно не было. І ми оце приїхали спеціально під ураганище. Вон тут собачка гуляє. Пошли, пошли, давай. Ой, тоже такой боевой пес. Денчик. Что, не надо в бой идти? Не, не надо, пошли. Пошли.